Вітаю, друзі! Сьогодні у нас підводне полювання на такому ось кар'єрчику. Одне із моїх найулюбленіших місць. Приїхав сьогодні перевірити, так як літом тут дуже багато відпочивальників було, і не можна було тут так сказати, пониряти на такому ось кар'єрчику. Дуже класний кар'єрчик, завжди прозора вода така, але літом тут відпочивальників стільки, що нема навіть де палатки поставити. Всі приїжджають на двоє, на троє суток. Так що дивлюся, приїхав сьогодні вже людей практично немає і можна сьогодні буде спокійно собі порибачити на такому ось кар'єрчику. Зараз поставимо палаточку, розположимося і будемо готуватись до підводного полювання. Так як літо вже закінчується і практично на підводне полювання ні разу так і не виїжджав. Один раз їздив на вудочку, так же само на цей кар'єрчик приїжджав, хто пам'ятає, там трошечки далі був. І класно теж так половили платвичку. А сьогодні будемо пробувати зловити щось більш серйозніше. І тут бувають, попадають такі гарні щучки, хороші. Можна пошукати, і коропчик є. Так що, друзі, будемо ставити палаточку і готуватись до підводного полювання на такому ось кар'єрчику. І зараз подивимося, яка я тут ще водичка. Ну, водичка тут завжди, покажу вам, кристальна просто. Водичка тут, як завжди, друзі, просто кристал. Подивіться, красота. Так що сьогодні буде класне підводне полювання. Водичка, звісно, просто клас. Друзі, будемо ставити палаточку і готуватись до підводного полювання.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to And I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Друзі, палаточку поставив, поставив столика. Ну і вже трошечки починає темніти і похолодало так. Звісно, сьогодні буде свіженько спати. Так що зараз чуть-чуть перекусимо, дождемося вже темноти. Я вже все сюди приніс. Спорядження, все, перекусимо і буду готуватися до сьогоднішньої риболовлі. Так що клас, погодка сьогодні теж супер. Тихесенько так, просто чудово. Але дивлюсь, відпочивальники вже з'їхалось, туди вже дивлюсь, сюди компанія приїхала. Там одна, і дивлюсь, машина ще поїхала так аж на той край. Так що сьогодні тут і людей буде трошечки, але нічого, я думаю, що вони нам не помішають. Будемо, друзі, щось перекушувати зараз.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Приготовив собі перекусити, палаточку поставив, місце вибрав, класне, якраз буде класно на воду видно, подивитися буде. Вип'ємо чайку, перекусимо і будемо заходити, бо вже якраз темніє. І комарноти ще, капець, вересень місяць, і комарів ще повно. Але вітру нема, тихенько. І буде класно сьогодні порибачити. Водичка, звісно, чистенька, класно. Класно сьогодні буде підводне полювання. Крутецьке. Перекусимо трошечки. І якраз стемніє, і будемо передіватися. Планів, звісно, було їздити, знімати кожну неділю, думав, планував собі все, буду їздити, знімати. Але нічого не вийшло, нема часу, так що відео будуть дуже рідко. Ну, буде час, буду знімати. Ну, будемо старатися, скоро зима, може зимою буде.
Більше часу їздити. Ну, буде видно. Так що, а зараз планую ще поїхати на один водойом, звісно. Поїхати на кар'єрчик, на Лісове озеро. Мені дуже подобається, там теж класний такий водойом. Класний, ну майже такий, як цей. Ну тут він більш популярний і дуже багато людей. Там геть і зараз поз'їжджалося вже по березі дуже багато людей. Он навіть за спиною видно вже, як на лодці плавають. Тобто тут дуже багато людей. Не знаю, що тут ще в воді буде. Колись була, звісно, хороша риба. Буду готуватись до підводного полювання. Треба ружьо підготовити, підготовити спорядження і рибачити. Клас, звісно. Я думаю, сьогодні буде класна риболовля.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Який місяць класний. Так що, друзі, вже темніє. Можна йти передіватися. Так що я сьогодні, звісно, класний вечір, тихий. І сьогодні буде класне полювання. Я вже ось взяв з собою такі гермомішки. І там уже в мене все спорядження лежить, мої костюми, моє спорядження все. Моя сумочка, буйок, ключі від машини, документи можна класти все. Костюмчики мої. Все на поготові. Так що ще чуть-чуть зараз ще стемніє. І можна буде рибачити вже. Все, друзі, підготовив. Все на місці, костюм, все. Ружьо вже зарядив на найбільшу рибу цього водойома. А сподіваюся, сьогодні буде класна риболовля. Так як давно вже не їздив. Так, щоб зябри, як то кажуть, промочить, виїхав сьогодні, відпочить. І дивлюсь, такий місяць сходить. Взагалі буде сьогодні класна буде така риболовля, підводна ночна риболовля. Друзі, передівся, одів спорядження вже, все, примарафетився. Ну, будемо йти ловити рибку. Але трошечки вийшов такий казус невеличкий. Як завжди, забув Щось забув, а цей раз я забув свої перчатки. Так що сьогодні будемо плавати без перчаток. Але подивіться, друзі, сьогодні і місячно. Так що можна навіть плавати без фонарика. Так, щоб не впасти. Так, щоб не впасти. О. Так. Ще так темно. О, добавимо трошечки світу. О, прийшли вже до води. Так що така ось буде риболовля. О. Ну все, друзі, будемо йти шукати рибку.
Доброго ранку, друзі. Ну, сьогодні підводне полювання вийшло таке не дуже. Дуже густа трава, дуже густа трава така була, що капець. Бачив щучку таку, треба було її, звісно, стріляти. Ну і бачив пару коропчиків. І одного змазав, не попав, бистренько проскочив траву. Все, я його не побачив. А ще за одним гнався і не догнав його. Там і вода чуть-чуть підмучена по дну, але дуже густа трава, я проплив буквально цей кар'єр цей по кругу. Дуже хотів знайти рибу, шукав, шукав, не знайшов, вийшов вночі і навіть вже не включав камеру, бо втомився, забувся і ліг спати. Але хоч спалося добре, тихесенько, всі пороз'їжджалися, вночі видно. І так, хорошо сьогодні відпочив. Ну, друзі, така вийшла сьогодні у нас підводне полювання. Якраз сонечко сходить уже. Десь 5 часов ранку. А от така вийшла у нас сьогодні пригода. Без рибки. Ще планував рано приготувати рибу, але вже нічого не буду готувати, не буду робити. Буду збиратися і їхати додому. Ну, така, друзі, красота. Сонечко сходить, водичка парує. Класно. Можна буде приїхати ще раз попробувати вже. Але бачите, яка ситуація, що рибка трошечки сьогодні мене перехитрила. От таке це полювання. Коли з рибкою, коли без. Ну ось, красота, туманчик такий на воді. І все. Щучка одна була, і то <laughs> дуже цікавий момент, вона стояла на такій в траві, і <laughs> коли побачила, що я підпливаю, і притворилася мертвою, так боком, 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 і лягла так в траву. Я її не збирався навіть стріляти, вона трошечки маленька була, там сантиметрів 40, але можна було 40 уже стріляти. Ну така, друзі, красота, такий ось кар'єрчик. Заросший кар'єрчик. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо пальці, коментуємо, а я поїхав додому.